Хочу також сказати, що ми вдячні Богу, що ми серед вас, такої чудової громади, серед таких прекрасних, щирих, відкритих людей, в які серця не можуть мовчати, виливають ту любов, яку Бог кожному нам вклав, да, для ближнього, до нашої, ми віримо, буде незалежна наша Україна. І зараз пісня буде «Любов Христа», саме та любов, яка сьогодні в нашому серці. Вже і розгубилася. Ви довели нас до сліз, до речі.
Плакати будемо вдома.
<laughs> Давайте більше радуватися і дякувати Богу за все.
Любов Христа безмірна і палка, тече, як порог повені ріка, і так, як хвилі близько берегів, так і вона близька спокон віків. Якби любові не було, то в світі царювало б зло, ми не змогли б здолати гріх, і як Христос людей любити всіх. Він полюбив тебе й мене давно, Він полюбив і тих, хто лиш одно кричали ні і піднімали сміх, а Він з любов'ю закликає всіх. Якби любові не було, то в світі царювало б зло, ми не змогли б здолати гріх, і як Христос людей любити всіх. Якби пізнали люди на землі любов Христа, спрямовану до всіх, якщо любов забрати хоч на мить, то світ увесь в ненависті згорить. Якби любові не було, то в світі царювало б зло, ми не Могли б здолати гріх, і як Христос людей любити всіх. Прийди скоріш, тебе Спаситель жде, чому до нього досі ти не йдеш? Прийди і скинь з душі ярмо гріха, прийми любов Спасителя Христа. Якби любові не було, то в світі царювало зло, ми не змогли б здолати гріх, і як Христос людей любити всіх. Якби любові не було, то в світі царювало б зло, ми не змогли б здолати гріх, і як Христос людей любити всіх.
Дякуємо, дякуємо. Молодці.